Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, у авторській програмі «Віч-на-віч із репортером». І з вами, як і зазвичай, її автор та ведуча Ольга Ткач. І сьогодні у моїй програмі погодилась взяти участь людина, знайома усім вам. Проте за традиціями програми я рада представити сьогодні вам депутата обласної ради пана Михайла Васильовича Вишиванюка.
Вишиванюк Михайло Васильович народився 13 жовтня 1952 року у селі Іванівці Коломийського району. 1957-67 роки навчання у школі. 1967-71 навчається у Коломийському технікумі механічна обробка деревини. 1975-81 роки навчання у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті, інженер-механік. 1994-98 роки навчання у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника, юридичний факультет. Захистив кандидатську дисертацію, кандидат економічних наук. Двічі лауреат державної премії у галузі будівництва. Отримав два ордени за заслуги, титул заслуженого економіста України. 2007 рік отримав орден Святого Георгія від Папи Римського, Грузинський орден честі президента Грузії Шеварднадзе. Лютий 1997 року, 2005 рік, голова облдержадміністрації. Отримав російський орден Петра Великого за дружбу. 2000-2001 роки, орден Золотої фортуни, людина року. 2005 рік і досі депутат обласної ради.
Михайло Васильовичу, перш за все, дякую вам за те, що ви погодились взяти участь у нашій програмі. У ній ми розмовляємо про різні сторони життя співрозмовника, і про громадську діяльність, і про особисте трішки, і загалом. Все ж таки, я думаю, що погодившись взяти участь у цій програмі, ви відверто відповідатимете на мої запитання.
Як на сповіді.
Дякую, Михайло Васильовичу. Власне, сьогодні, от ви сказали сповідь, власне, завжди ми починаємо цю програму із найголовнішої життєвої сторінки, я маю на увазі із біографії. Про те, щоб не затримувати часу, все ж таки сьогодні про вас можна говорити у кількох іпостасях, як досвідчений аграрник, політик, держслужбовець, депутат. Можна цей список продовжити багатьма пунктами, проте ми не будемо на них зупинятися, адже, на жаль, час програми обмежений. І все ж таки я хочу запитати вас особисто, із цих періодів життя, які були у вашій біографії, які ви виокремили б найголовніше?
Дякую за питання. По-перше, дозвольте спочатку заперечити, що всі іпостасям відповідають тільки єдині, не відповідає іпостасі, це політик.
Будь ласка.
Я ніколи ним не був, не є і не збираюсь ним бути.
Зрозуміло.
А господарником був постійно. А оскільки постійно був на господарській роботі, то Там все важливе, якихось таких особливих моментів не було. Всі були відповідальні. І тоді, коли був головою колгоспу, відповідальність, бо колектив був у нас великий, у нас в господарстві працювало 1200 чоловік. І при тому, що цьому господарстві потрібно було забезпечити найвищу зарплату в області. Більше вищої зарплати в області ніхто, ні в одному господарстві не було. А потім, коли став головою адміністрації, теж була надзвичайно велика відповідальність і перед людьми, і перед президентом. Так що всі моменти були відповідальні.
Зрозуміло. Мабуть, і так в кожної людини будь-який етап, який проходить, він завжди залишає певний слід у нашому житті.
Безперечно.
Михайло Васильовичу, ви заперечуєте, що ви не політик все ж таки, але я дозволю собі, так би мовити, провести таку паралель. Можливо, ви не називаєте себе політиком, але ви людина, яка завжди близька до політики і, так би мовити, в силу обставин варитесь у цьому котлі. І хотіла б вас сьогодні запитати, як ви вважаєте, якими рисами, перш за все, повинен володіти сучасний політик, щоб досягти успіху і, так би мовити, щоб його робота була конструктивною і справді корисною для людей?
Ну, для того, щоб забезпечити собі свій кар'єрний ріст у нашій державі, в Україні, маю на увазі, треба, щоб досягнути великих вершин, треба бути безсовісним брехуном.
Зрозуміло. Ви не кривите душею і говорите усе так, як є, так?
Так <laughs> воно на превеликий жаль є. На превеликий жаль, так у нас є, що дуже багато у нас політиків якраз на сьогоднішній день на верхах володіють цими якостями. І от ми бідкаємо, що то погано, то погано, то погано. Дуже мало відповідальних політиків, які б з усією відповідальністю думали про народ і дбали про людей. На словах дбають усі, а конкретно про себе кожен зокрема.
Зрозуміло, дякую вам за відверту відповідь.
Прошу.
Михайло Васильовичу, якби у вас була можливість обрати власну стратегію керівництва з усіма пунктами до виконання у будь-якій галузі, скажіть, будь ласка, на що перш за все ви б націлили свої сили?
Думаю, що в першу чергу потрібно звернути особливу увагу на добір команди. З якою командою будеш вирішувати ті чи другі питання. Без команди, практично хорошої підібраної команди, надзвичайно важко щось вирішити. Потрібно, щоб була добросовісна команда, команда однодумців. І маємо на цю тему дуже багато прикладів, зокрема у нашій державі.
Тепер я попросила трішки відступити від офіціозу і все ж таки, адже як я говорила, що ми будемо розмовляти сьогодні про різні речі у нашій програмі, і все ж таки, скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із таким висловом, який я зараз процитую?
Ми говоримо, що плин часу лікує, заживають рани найтяжчі. Цю теорію трішки спростую, час лише накладає пов'язки. Як ви вважаєте, що час справді найкращий лікар у будь-яких обставинах, чи є все ж таки речі, які не забуваються ніколи у житті?
Час дійсно хороший лікар, але я погоджуюсь з тим, що він накладає пов'язки. Окремі речі є, які просто неможливо забути, які пам'ятаються, завжди пам'ятаються.
Зокрема, мабуть, про близьких людей і
Так, особливо, коли втрачаєш близьких людей, це забути просто неможливо. Воно так рана загоюється, накладається пов'язочка, але там на серці зарубка залишається.
знову ж таки хочеться поміркувати. Ліна Костенко писала, що життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Як ви вважаєте, все ж таки слід жити так, щоб не допускати у житті поразок, чи все ж таки поразки можливі, адже вони вчать нас певних життєвих уроків, і ми робимо досвід, певний якийсь із них урок виносимо. Як ви вважаєте, вони повинні бути у житті чи ні?
В житті обов'язково бувають поразки, і потрібно вміти програвати, і потрібно вміти знаходити в собі силу і мужність достойно переносити поразки. Моя бабуся колись мені, царство їй небесне, казала так і вчила, що Бог посилає людині всякі різні випробування. Посилає людині і багатство, і бідність, владу, і дивиться, як людина і щастя, і горе, радість, і смуток, і дивиться, як людина все це переносить. Тобто людина повинна за своє життя перейти через всі випробування. І за все бабуся казала, треба дякувати Богу.
Треба
За те, що дає, дякуй Богу. І якщо відібрав щось, то теж дякуй Богу. А якщо щось не виходить у тебе, то шукай причину в собі. Не в комусь, що хтось тобі винен, а шукай в першу чергу в собі причину, чому в тебе не виходить, чому до тебе так, як ти вважаєш, несправедливо віднеслись, то думай, чому так.
Дуже мудра порада. Людина зайнята, і вам, мабуть, як усім сучасним людям, особливо керівникам, бракує у житті часу. На жаль, але все ж таки, скажіть, будь ласка, чи вдається вам із щільного графіку, із дня буквально розписаного хвилинами, чи вдається вам все ж таки виділити час на захоплення, я маю на увазі хобі, чи у вас є таке?
Я зараз трошки заперечу, що в зв'язку з тим, що як злочинний елемент кучмівського режиму я офіційно без роботи, офіційну роботу ніхто не дає, бо вже, так сказати, сказав, до якої категорії відношусь, то своїм часом я маю можливість зараз розпоряджатись сам.
Тобто ви керуєте своїм часом. Це доволі хороша преференція в сучасному світі.
Абсолютно правильно. Да, непогана преференція, але Роботу собі шукаю постійно, бо без роботи людина може деградувати. І обов'язково, обов'язково шукаю собі заняття. І вільного часу дійсно складаю так графік, що вільного часу в мене немає. Хоча, коли наступає субота, то до обіду ружьо на плече і на полювання. Це моє хобі, коли я собі дозволяю, так сказати, пройтись по лісі. Не обов'язково це здобути дичину, це для нас не є метою.
Може бути і тихе полювання, так?
Це не є мета, основна мета, основне це процес пройтись по лісі, поговорити з лісом, послухати ліс.
Набратися енергії життєдайної.
Це найкращий відпочинок.
Зрозуміло, дякую. Михайло Васильовичу, ви зауважили про хобі. А скажіть, будь ласка, чи любите ви читати? Якщо любите, то якій літературі надаєте перевагу? Адже серед книг, як і серед людей, можна, так би мовити, потрапити у не дуже хороше товариство, якщо обрати не ту книгу.
Я страшно люблю читати. І страшно люблю читати змалку. Колись хочете вірити, хочете ні. Гнав корову на пасовище, корова наперед, а я ззаді йшов з книжкою. Прийшов, мама поставила там борщу чи зупи, одно око у мисці, друге око у книжці.
Зрозуміло.
А люблю читати класику, не люблю тратити час на всяку там білетристику. Ні, люблю читати серйозні речі. І особливо мені подобається класика. Класика є класика. І самим найбільше зараз сучасних моїх письменників, самим любимим є Марія Матіос. Просто це сучасний Стефаник, це більше, ніж Стефаник, це нам як Франко, як Стефаник, як унікальний письменник.
Генії нашої літератури.
А це геній, це дійсно геній нашої літератури. І її твори перекладаються зараз і на російську мову, на польську. В багатьох країнах світу починають перекладати її твори. І недавно мав можливість побувати на виставі по одноіменній повісті чи новелі «Солодка Даруся», де наш виступав драмтеатр вперше за 18 років у Києві на столичній сцені. То був просто фурор. Зал стоячи вітав успіх, по-перше, виступи наших артистів, а по-друге, сам твір. Я так рахую, що вітали в одинаковій мірі, як і твір, так і виступ нашого молодого колективу. Хвилин 10 зал стояв і стоячи аплодував. Можете уявити, який це успіх? Зал переповнений, вільних місць не було.
Аншлаг був 100%.
Депутати Верховної Ради на приставних кріслах, так би мовити, вже сиділи, і то всі не попали.
Із досвіду життя ми знаємо, що почуття людей набагато цікавіші, ніж їхні думки. Богиня грецької міфології Пандора, вона мала скриню із почуттями і, так би мовити, дуже легко володіла людьми. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, гра на почуттях, такі методи слід використовувати у своєму житті, чи краще не варто маніпулювати ними?
Думаю, що не варто, це гріх, великий гріх.
Зрозуміло, робити маріонетку із когось у своїх руках, мабуть, справді.
Це великий гріх.
Михайле Васильовичу, я доволі часто вдаюся сьогодні до певних порівнянь, але все ж таки хотіла б порівняти життя, як не крути, але воно все ж таки схоже на гру у шахи. Тут який крок ти б не зробив, залежить від одного ходу наступні ходи, я маю на увазі. І так само і у нашому житті. Скажіть, стосовно підбору нових ідей, нових планів, ви керуєтеся у житті принципом шаховим?
Ви знаєте, я думаю, що не просто думаю, а завжди виходжу з того, що на все воля Божа. Це в першу чергу. Хоча, безперечно, що треба думати, працювати і зважувати кожен свій крок і пам'ятати, що за всі кроки потрібно колись буде відповісти. Це дуже важливо. Особливо, коли людина, коли стає все старшою, набереться більше досвіду, то більш заострено починає думати над цими моментами, бо в молодості спішиш, біжиш, не думаєш, так сходу приймаєш рішення.
Зопалу, так.
І дуже часто густо помилкові, дуже часто густо помилкові. Так що зараз якось з кожним роком стаєш більш степеннішим і перед тим, як прийняти якесь рішення, починаєш думати, які наслідки можуть бути.
Зрозуміло, це важливо.
Це дуже важливо – думати. І ще дуже важливо, щоб кожна людина навчилась оглядатись назад і аналізувати свої вчинки, свої помилки, які допустив помилки, і не повторювати їх. Бо яка би людина не була, грамотна, вчена, вихована, всім людям без винятку властиво помилятися. Всім без винятку.
Так правильно ж кажуть, хто нічого не робить, той не помиляється.
Да. І дуже важливо вміти аналізувати свої помилки.
До речі, ми заговорили про плани. Я все ж таки не буду просити вас сьогодні повністю відкривати завісу, що ви плануєте надалі, але все ж таки трішки привідкрийте. Маю таку інформацію, що ви займаєтеся вирощенням лози. Трішечки детальніше розкажіть, будь ласка, власне, про це <laughs> сьогодні.
Знову ж таки, уточню, я цим не займаюся, просто цю ідею привіз з-за кордону. І цю ідею переконав перетворювати в життя у своєму бувшому господарстві, де я працював раніше, переконав голову того господарства, яке практично залишилось ціле, не пошкоджено, не розтягнуто, не розграбовано, бо на сьогоднішній день туди, коли приїжджають люди, то кажуть, що приїжджають як у Радянський Союз у колгосп, бо ферми заповнені худобою. Люди послухали колись мене, як вести господарку, і не розтягнули, не розвалили, всі стайні на місці, повні худоби, люди працюють, мають роботу. Звичайно, вже не 1200 чоловік там працює, значно менше.
Це дуже важливо. Ну, звичайно.
І там в цьому господарстві дійсно вирощується енергетична лоза як альтернатива новим видам енергії. Енергетична лоза по тій причині, що одна тонна цієї деревини, вона прирівнюється до одної тонни високоякісного вугілля. А ця лоза досить високоурожайна, вона дає від 20 до 40 тонн урожаю, багаторічна культура, коситься як кукурудза на силос. І таким чином альтернативне дешеве паливо. Що з того вийде, побачимо, але бачу, що результати хороші.
Дай Боже вам успіху.
Дай Боже здоров'я всім.
Михайло Васильовичу, оскільки ви погодились на цю програму, я так і ми, власне, не обговорювали із вами запитання, про що йтиме мова у ній, але все ж таки хочу запитати вас, чи існують у вашому житті теми табу?
Ні, не існує, можете задавати любе питання.
Я так і зрозуміла, дякую.
Прошу.
Ви, мабуть, помітили, що я сьогодні доволі часто цитую. Я дуже люблю поетесу Ліну Костенко. І знову ж собі дозволю процитувати її. Вона писала, що наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варто. Я б сьогодні все ж таки попросила вас трішки забстрагувати час і уявити собі, що стрілки життєвого вашого годинника можна перевести трішечки назад. Скажіть, будь ласка, якщо б все-таки вдалося це зробити, чи ви б у своєму, так би мовити, життєвому шляху щось змінювали, чи залишили б усе так, як є, і нехай буде на все Божа воля?
По-перше, я дякую Всевишньому за те, що дав мені таку долю. Мені гріх ображатись на свою долю. Це правда, гріх. Гріх. Слава Богу, на сьогоднішній день найбільше в мене багатство – це 5 внуків. Правда ж, це велике багатство.
Звичайно.
Слава Богу, що вони всі здорові. І це найбільше багатство, це по-перше. А єдине, за чим я шкодую, це я дійсно шкодую, шкодую за тими помилками, які я в свій час допускав, а допускав їх багато. Ото мені дійсно шкода, що там помилився, там помилився, там неправильно поступив, там людину образив незаслужено. А за цим я шкодую. Шкодую тільки за тими моментами, а більш ні за чим.
Скажіть, будь ласка, якби я сьогодні попросила вас порівняти своє життя з якимось предметом у одному слові або буквально у словосполученні, скажіть, будь ласка, з чим ви уявляєте своє життя?
Думаю, що з роботом, бо все своє життя, хочете вірити, хочете ні, у мене Коротшого робочого дня, чим 14 годин, не було ніколи, включаючи суботу. І навіть по вихідних, по неділях до обіду в мене були робочі дні. Після обіду тільки я зміг дозволити в неділю після обіду зробити десь колись вихідний, і то не завжди. А так це як мінімум 14 годин постійної праці.
Даруйте, можливо, трішки запитання не до теми, але все ж таки хотілося б дізнатися, якби була у вас така можливість поїхати на безлюдний острів, скажіть, будь ласка, які б речі ви взяли із собою?
Книги.
Дякую. Я думаю, що відповідь повна, тому що справді у книгах уся глибина. І дарма сучасне суспільство відмовилось від книг. Я думаю, що це велика помилка.
Страшна помилка. Це просто катастрофічна помилка. І, на превеликий жаль, я деколи навіть дивуюсь, чому на цю тему ніхто нічого не говорить. Це величезна помилка. І це не просто помилка. Я думаю, що це десь навіть собі допускаю думати, що це якась ворожа стратегія, направлена на те, щоб народ деградував. І навіть телевізор, ви вибачте, ви працівники телестудії, телевізор я починаю називати, що не телевізор, а дебілізор. Дебілізор, бо в ньому зараз що можна показати? Я це не критикую ваше телебачення, але там 90% насильства. 90% насильства, ніж, наркотики, пістолет.
На жаль, наше життя, воно швидкоплинне, і його можна порівняти хіба що із потягом, який дедалі рушає все далі і далі. Це як маршрут, і він зупиняється на різних зупинках нашого життя. Скажіть, будь ласка, ваш життєвий потяг стрімко, я так розумію, їде вперед, але все ж таки, якби сьогодні можна зупинити його за допомогою стоп-крану, на якій життєвій зупинці ви б зупинили його? Я маю на увазі, що ви зараз найбільше очікуєте у своєму житті?
Чесне слово, це мене питанням загнали у глухий кут. <laughs> Трудно відповісти. Трудно відповісти. Я колись згадав про швидкоплинність, коли я був малий, а бабці вже було 80 років. Я 80 років – це так багато. Це страшно багато. І бабка для мене була дуже старенька, вже 80 років. Я спитав: бабко, скажіть, це довго 80 років? Вона мені каже: синку, оце бачиш двері? Оці я зайшла двері, а оці вже виходжу двері. Отак життя пройшло, як одна мить. І я тепер починаю розуміти глибину бабусних слів.
І кажу, коли кажуть на когось, що хтось старий, я кажу, ні, неправда, старих людей не буває. Просто бувають люди, які довго прожили, а старих людей взагалі не існує.
Так, молоде серце залишається завжди.
Абсолютно правильно. Бувають просто люди, які багато прожили, а старих не буває.
Говорити сьогодні можна було б про багато речей, але, на жаль, час програми обмежений. І все ж таки, завершуючи цю програму, я б задала вам, можливо, банальне запитання, але все ж таки традиційне. Скажіть, будь ласка, глянувши вам у вічі і запитати вас, ви є щаслива людина?
Звичайно, я говорив, що не просто щасливо, але й дуже багато, 5 внуків.
Звичайно. Ну що ж, мені залишається побажати успіху вам і надалі, і справді, щоб особистих та професійних здобутків, і щоб усе в житті було так, як би мовити, щоб склалося усе так, як хотілося.
Дякую. Моє кредо, що завжди всім говорю, життя продовжується. Я дякую, що ви мене запросили, тому що ви практично перша, хто мене запросив у засоби масової інформації, бо всі решта – це табу. Не дай Бог запускати в ефір або в пресу, або ще десь кудись.